Після міжнародного дебюту на автосалоні у Парижі новий Alfa Romeo Junior наприкінці минулого року почав надходити у продаж по всій Європі. Вже за кілька місяців після старту було оформлено понад двадцять сім тисяч замовлень, що демонструє високий інтерес до нового автомобіля бренду. Днями Alfa Romeo представила повнопривідну версію Junior ibrida q чотири, повністю сформувавши лінійку моделі, яка тепер доступна для замовлення у тридцяти восьми країнах із різними варіантами силових установок. Якщо коротко, то новий кросовер можна охарактеризувати як спортивний за духом, компактний за розміром та з італійським стилем з першого погляду. Alfa Romeo Junior побудований на платформі і сі ем пі два від Stellantis, що й Fiat шістсот, Jeep Avenger, Opel Mokka або Peugeot дві тисячі вісім. Але на відміну від інших автомобілів корпорації, Alfa Romeo постаралася зробити дизайн Junior більш унікальним. І їй це вдалося, адже новий кросовер може похвалитися більшою індивідуальністю, якої не вистачає іншим автомобілям на базі цієї платформи. Короткі звіси, дах з затемненою задньою стійкою і виразні колісні арки надають кросоверу динамічного спортивного вигляду. Фірмовий знак отримав нову форму та ефектно виділяється на решітці радіатора в електричній версії. Гібридні моделі мають традиційну решітку радіатора з класичним шрифтом Alfa Romeo, а агресивну передню частину доповнюють світлодіодні фари Matrix. Задня частина виконана на кшталт легендарної Giulia T Z. Наскільки вдала ця інтерпретація – питання смаку, але одне можна сказати точно – Junior не залишається непоміченим. Junior є компактним кросовером з довжиною чотири тисячі сто сімдесят міліметрів, шириною тисяча сімсот вісімдесят, висотою тисяча п'ятсот при колісній базі дві тисячі п'ятсот шістдесят два міліметри. Споряджена маса коливається в діапазоні від тисячі чотирьохсот до тисячі шестисот кілограмів, залежно від версії. Колісні диски на вісімнадцять або двадцять дюймів. Alfa Romeo Junior доступний у двох варіантах – гібридному та повністю електричному. Гібридна модифікація одержала назву Junior Ibrida. В основі передньопривідної гібридної версії лежить один і двохлітровий трициліндровий бензиновий двигун потужністю сто тридцять шість кінських сил. Електрична частина складається з сорока восьмивольтової літій-іонної батареї та двадцятидев'ятисильного електромотора, вбудованого в шестиступеневу автоматичну коробку передач з подвійним зчепленням, яка працює разом з інвертором та блоком управління трансмісією для забезпечення максимальної ефективності.
Як результат, м'яка гібридна система видає сто тридцять шість коней і двісті тридцять ньютон-метр крутного моменту. У компанії стверджують, що Junior Ibrida пропонує надзвичайно плавне керування для пересування містом в електричному режимі понад п'ятдесят відсотків часу. Електричне водіння гарантоване не лише під час паркувальних маневрів або на низьких швидкостях у міських умовах, а й за містом з обмеженим навантаженням зі швидкістю до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. А заявлена середня витрата палива становить чотири і дев'ять літрів на сто кілометрів. Час розгону до першої сотні – вісім і дев'ять секунд. Повнопривідна ібрида к'ю чотири також представлена у вигляді м'якого гібрида загальною потужністю сто сорок п'ять коней і поєднує один і двохлітровий турбований двигун потужністю сто тридцять шість сил та два електромотори потужністю двадцять дев'ять кінських сил. Електромотор на передній осі інтегрований у шестиступеневу автоматичну коробку з подвійним зчепленням, а другий, встановлений на задній осі, забезпечує тягу без фізичного з'єднання між двома осями. Задній двигун оснащений коробкою передач, яка збільшує крутний момент на задніх колесах, забезпечуючи максимальне зчеплення і стійкість. Система к'ю чотири автоматично активує повний привід залежно від зчеплення та ухилу дороги. Технологія Power Looping дозволяє зберігати тягу навіть за низького рівня заряду батареї. Alfa Romeo називає середню витрату палива для цієї версії п'ять і чотири літри на сто кілометрів шляху. Повнопривідний гібрид оснащений незалежною задньою підвіскою Multilink, яка розроблена для покращення комфорту у будь-яких умовах. Пружини, амортизатори та стабілізатори поперечної стійкості спеціально адаптовані для цієї конфігурації, забезпечуючи плавність ходу та точну керованість. Повністю електрична Alfa Romeo Junior пропонується з трьома варіантами двигунів, але при цьому кожен варіант оснащується батареєю всього на п'ятдесят чотири кіловат-години з можливістю швидкого заряджання потужністю до ста кіловат, що дозволяє зарядити батарею з двадцяти до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин. У стандартній комплектації Junior поставляється з бортовим зарядним пристроєм потужністю одинадцять кіловат, який заряджає автомобіль з нуля до ста відсотків лише за шість годин. Початкова версія Junior Electric оснащена електромотором потужністю сто п'ятдесят шість кінських сил та крутним моментом двісті шістдесят ньютон-метр. Розгін до ста кілометрів на годину займає дев'ять секунд, а максимальна швидкість обмежена на позначці сто п'ятдесят кілометрів на годину. Початкова версія здатна проїхати до чотирьохсот десяти кілометрів на одному заряді.
Потужніший електричний Junior Veloce пропонує електромотор на двісті вісімдесят кінських сил і крутний момент триста сорок п'ять ньютон-метр. Топова версія розганяється до ста кілометрів на годину за п'ять і дев'ять секунд і досягає максимальної швидкості двісті кілометрів на годину. Запас ходу трохи менший, ніж у базової версії, та становить триста п'ятдесят кілометрів. Цілі Alfa Romeo залишаються незмінними. Найкраща у своєму класі керованість та динаміка. Тому потужніша електрична версія отримала оновлену конструкцію автомобіля, орієнтовану на максимальну продуктивність, керованість та задоволення від водіння. Спеціальне калібрування кермового управління забезпечує швидке та точне управління. Спортивна підвіска занижена на двадцять п'ять міліметрів, а передні та задні стабілізатори поперечної стійкості були вдосконалені для швидкого та впевненого проходження поворотів. Гальмівна система включає передні диски діаметром понад триста вісімдесят міліметрів із чотирипоршневими моноблочними супортами. Диференціал Торсен, як стверджує автовиробник, забезпечує ідеальне зчеплення за будь-яких умов, а двадцятидюймові шини спеціально розроблені для електромобілів для кращого зчеплення з дорогою. Компонування салону однакове для гібридної та електричної версії. Усередині можна побачити передню панель із двома екранами по десять цілих двадцять п'ять сотих дюймів кожен, один призначений для цифрової панелі приладів, а інший служить центральним екраном інформаційно-розважальної системи. На центральному тунелі розміщено кілька кнопок, всі вони фізичні, включно з перемикачем селектора передач та режимами водіння. Під елементами клімат-контролю знаходиться лоток для заряджання смартфону, який також можна бездротовим способом підключити до інформаційно-розважальної системи, щоб скористатися перевагами Android Auto та Apple CarPlay. Інформаційно-розважальна система також підтримує оновлення повітрям і підключену навігацію. Червоно-чорне оформлення салону Junior повністю відображає дух Alfa Romeo, підкреслюючи спортивний стиль та преміальне виконання. Рульове колесо виглядає не тільки ефектно, але й забезпечує приємні тактильні відчуття. Особливий штрих – логотипи Alfa Romeo, які світяться всередині круглих повітроводів, що додають інтер'єру ексклюзивності. А панорамний дах з електроприводом та атмосферне підсвічування додають комфорту.
Alfa Romeo Junior – це компактний кросовер, тому не варто очікувати просторий салон. Якщо спереду двом дорослим буде зручно, то задні сидіння тісні, а місця для ніг для високих пасажирів небагато. Кросовер пропонує два варіанти передніх сидінь. Тканинні спіга з червоною полосою на спинці мають електрорегулювання, функції підігріву та масажу для максимального комфорту. Спортивні корса, створені разом із Sabelt, виготовлені з чорної та червоної замшевої шкіри, забезпечують відмінну підтримку та стабільність, підкреслюючи гоночний стиль завдяки яскравій червоній строчці. Незважаючи на компактні розміри, Junior пропонує місткий багажник на чотириста літрів і до тисячі двохсот шістдесяти п'яти літрів при складених задніх сидіннях зі зручним безконтактним доступом. Для підвищення комфорту та безпеки кросовер оснащений передовими асистентами допомоги водієві другого рівня автономності з адаптивним круїз-контролем, включаючи розпізнавання дорожніх знаків, утримання смуги руху, систему контроля сліпих зон, систему контроля втоми водія, паркувальні датчики на триста шістдесят градусів та задню камеру з оглядом на сто вісімдесят градусів для зручного напівавтономного паркування. Крім того, технологія безконтактного доступу дозволяє відкривати та закривати автомобіль автоматично, просто наближаючись або віддаляючись, без необхідності використовувати ключ. Новий Alfa Romeo Junior вже доступний для замовлення в Україні, але тільки в м'якій гібридній версії з переднім приводом за ціною від одного мільйона ста сорока чотирьох тисяч гривень або трохи більше ніж двадцять п'ять тисяч євро. У Європі вартість гібридної версії стартує від двадцяти дев'яти з половиною тисячі євро за монопривід та від тридцяти семи тисяч євро за повний привід. Електрична версія кросовера коштує від тридцяти дев'яти з половиною тисячі євро за базову версію до сорока восьми з половиною за топову. Незважаючи на стильний дизайн та спортивний характер, Alfa Romeo Junior має і свої недоліки. Найбільше питань викликає електрична версія. Батарея на п'ятдесят чотири кіловат-години обмежує запас ходу, що може стати проблемою для довгих поїздок. Крім того, висока ціна електромобіля ставить його в одну категорію з більш місткими та далекобійними конкурентами. Додатковим мінусом для українського ринку є обмежена доступність. Поки що покупцям пропонують лише один варіант моделі, але для справжніх фанатів бренду Junior, безсумнівно, залишиться привабливим вибором.
Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобався огляд, підтримайте нас вподобайкою і обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Нам важливо знати, що ви думаєте про новинки авто. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавіших автомобільних подій. Гарних поїздок та безпечних доріг!